Друзі, привіт. Ранок, погода прекрасна. Мій завівся старічок, а я йду овечкам водички дам. О, баранчик. Баранчик втік. Баранчику, ти вже оборзел. Вилазить постійно, навчився вилазити. Йде за межі. Так, зараз дам вам водички. Дам вам водички, так. О, вони їдять сіно солома. А я зараз водички їм. Бо вчора всю випили воду, а я щось не прослідив. Ідіть пити водичку, ідіть, так. Хочете пити? Малеча. Добре, не будемо мішати. Йдемо займатися своїми справами.
Uma palavra na mão, uma palavra de amor, um paladar.
Мої овечки. Випустив я їх, вони пасуться тепер самі по собі. Як красиво біля хати. Тут курочки теж. І я сижу, наблюдаю за ними. Красота. Просто красота. То молоднячок, баранчик і овечка. Вони родилися майже в один день. Різниця один день у них. Ще чекаю, що це чорна мені принесе приплод і хмаринка отам біля, біля чорної зразу. Оця біля чорної теж має. Ще не, не рожала ні разу. Надіюсь, що родить. Ну, а ці вже по другому колу підуть. Навіть по третьому. Такі малиші. Їм рівно два місяці. На два місяці вони дуже немаленькі. Їм рай, пасуться скільки хочуть. А то я сьогодні ще горіхи зібрав десь пів кошика. Ще не всі, але ті, які дозріли, я зібрав.
От мої овечки. Сьогодні погода після обіду гарна. Зранку дощик падав. Ну, а також прохолодно. Може, ще буде тепліше, але поки що сьогодні нормальна погода, гарна. Пішли собі далі пастися. От всі мої овечки. Всього сім штук. Раз, два, три, чотири вівцематки, баран і два маленьких. Баранчик і овечка. Ну, там щось навіть яблука пробують їсти. Це романівська така стройна королева, а то її доця маленька. Тут глава сімейства баран. О, баранчик. Красавчик маленький, красунчик. Так всі пасуться. Гарно сьогодні вони балдіють. Баранчик десь милиться. Нові території освоювати.